Закон України «Про забезпечення функціонування української мови як державної». Розділ два. Українська мова та громадянство України. Статті шість, вісім. Стаття шість. Обов'язок громадянина України володіти державною мовою. Кожний громадянин України зобов'язаний володіти державною мовою. Держава забезпечує кожному громадянинові України можливості для опанування державної мови через систему закладів дошкільної, повної, загальносередньої, позашкільної, професійної, фахової передвищої, вищої освіти, освіти дорослих, а також через підтримку неформальної та інформальної освіти, спрямованої на вивчення державної мови. Держава організовує безкоштовні курси української мови для дорослих та забезпечує можливість вільно опанувати державну мову громадянам України, які не мали такої змоги. Стаття сім. Обов'язок володіти державною мовою для набуття громадянства України. Особа, яка має намір набути громадянство України, зобов'язана засвідчити відповідний рівень володіння державною мовою. Особи, які мають визначні заслуги перед Україною, у тому числі іноземці та особи без громадянства, які в установленому законодавством України порядку проходять військову службу за контрактом у Збройних силах України, Державній спеціальній службі транспорту або Національній гвардії України, особи, прийняття яких до громадянства України становить державний інтерес для України, і особи, які отримали посвідку на тимчасове проживання на підставі частини двадцятої статті чотири Закону України про правовий статус іноземців та осіб без громадянства, мають право на набуття громадянства України без засвідчення рівня володіння державною мовою за умови подання зобов'язання про складання іспитів з основ Конституції України, історії України та на рівень володіння державною мовою відповідно до Закону України про громадянство України. Такі особи зобов'язані опанувати державну мову на рівні, визначеному законодавством протягом двох років з дня набуття громадянства України. Вимоги до рівня володіння державною мовою необхідно для набуття громадянства України визначає Національна комісія зі стандартів державної мови. Складання іспиту на рівень володіння державною мовою, необхідний для набуття громадянства України, здійснюється в порядку, встановленому Кабінетом Міністрів України. Стаття вісім. Мова документів, що посвідчують особу громадянина України. Документи, що посвідчують особу громадянина України, складаються державною мовою у випадках, визначених законом і міжнародними договорами, згоду на обов'язковість яких надано Верховною Радою України Такі документи складаються іншими мовами та дублюються державною мовою. Громадяни України, рідна мова яких відмінна від української, мають право на транскрибований запис своїх прізвища та імені відповідно до своєї національної традиції в документах, що посвідчують особу громадянина України, відповідно до статті сорок цього закону. Запис прізвища та імені в паспорті громадянина України для виїзду за кордон здійснюється у транскрипції з української мови.